Добрий день! Сьогодні розглянемо практичну роботу по налаштуванню показу комп'ютерної презентації «Що я знаю про Україну». У кожного з вас лежить заготовка файлу, який ви можете редагувати. Отже, перше. Створіть з відповідних написів на слайді два гіперпосилання для переходу на сторінку. Перше. Столиця місто Київ – це буде зовнішнє посилання на Вікіпедію з відповідним змістом. Україна в цифрах буде переход на третій слайд, так як третій слайд відповідає цьому напису. Історія держави буде переход на четвертий слайд. І символи України зробимо внутрішнє гіперпосилання на шостий слайд. Перший слайд, перше посилання буде зовнішнім. Відкриваємо, на, відкриваємо нову вкладинку і пишемо, можна скопіювати, щоб не друкувати. Перше виходить Вікіпедія, на неї зробимо гіперпосилання. Відкриваємо сторінку, копіюємо адресу, переходимо на вкладку «Назад» на нашу презентацію, обираємо «Вставити», текст виділений, посилання, правою кнопочкою мишки «Вставити», так як у нас скопійовано, і «Застосувати». Далі внутрішнє гіперпосилання виділили, «Вставити». Пам'ятаємо, що тут ми повинні зіслатися на третій слайд. Обираємо посилання. Можна вписати сюди, якщо тут у нас немає, то слайд три. От. Одразу він ось виходить в шуканих, слайд три, Україна в цифрах. Далі історія держави, це у нас буде слайд чотири. Можна скористатися вставкою, а можна ось ланцюжок, також та ж сама буде те саме посилання. Обираємо слайд чотири. І символи України. Посилання це буде на шостий слайд.
Так, слайд шість. Гіперпосилання на цьому слайді вже поробили. Далі, наступне завдання. Створіть, створіть на слайдах три, п'ять та сім кнопку для переходу на слайд два. Вибачте, три, чотири. Там у нас і п'ятий також, але три, чотири та шість. Тобто на ці слайди, що ми посилалися, з кожного з них треба створити кнопочку для переходу на слайд номер два. Отже, зайшли на слайд номер три, на якому ми будемо робити саме посилання на перехід слайду номер два. Обираємо «Вставити». Можна обрати «Фігура», намалювати кнопку, хочете з скругленими краями прямокутник, хочете звичайний. Я візьму зі скругленими, оберу, намалюю кнопочку, виділю її і оберу гіперпосилання. І впишу, дивіться, тут можна вибрати слайди в презентації, але коли це відбувається нижче, їх може бути просто не видно. Тому тут можна вписати, але зараз можна скористатися. Тому виберемо слайд два, це слайд називається «Україна». Посилання на кнопку зроблено. Його можна підписати, тут буде, що це саме слайд два. Немає тут текстового. Так, далі наступний слайд, це в нас буде слайд чотири. Так само зробимо кнопочку. Це буде вставити,
О, вороже П П О село працювало.
фігура, обираємо прямокутник і виберемо
Написав, що
гіперпосилання, слайди презентації, слайд номер два. Те ж саме зробимо на шостому слайді. Шостий слайд – це символи України, державні символи, вставити, фігури, прямокутник. Так, знову гіперпосилання, слайди в презентації і слайд два. Так. Далі зробіть на слайді шість, це зараз на якому ми знаходимося, піктограму з гіперпосиланням на сторінку з Вікіпедії «Гімн України». Зараз на щось треба зробити, тобто саме на слові гімн. Обираємо нову вкладочку Google.
Гімн України. Дивимося, ось Вікіпедія. Копіюємо посилання, переходимо до слайду і вставляємо гіперпосилання
Інтернету немає.
на зовнішній перехід, тобто на Вікіпедію.
І це забив там Не знаю, що це
Далі таки підпишемо ось текстове вікно візьму, тобто вставити текстове вікно і підпишемо цю кнопочку на,
М.
на слайд номер два. Тобто тут буде видно, що куди буде відбуватися перехід, та? Тобто на другий слайд. Так можна підписати всі кнопки, які ми без назви поставляли.
Заповідно не
І остання.
Західна Україна.
Так. І можна подивитися у режимі слайд-шоу, що ми будемо мати. Перший слайд у нас не має ніякої анімації, немає гіперпосилань. Другий слайд – столиця місто Київ, натиснули, перейшли на Вікіпедію. Далі Україна в цифрах, перейшли на Україну в цифрах, натиснули на кнопку, перейшли на другий слайд, Історія держави, також перейшли на другий слайд і символи України, перейшли на слайд номер два. Перейду ще раз і спробуємо перейти на гімн. Тобто ми повинні перейти за зовнішнім гіперпосиланням. Є, всі посилання працюють, можемо закінчувати. У вас прикріплене вже завдання, бо є заготовка, вам треба доробити ось ці всі дії і потім натиснути кнопочку на «Здати».